Формування бюджетів громад на дві тисячі двадцять п'ятий рік, перспективи співпраці з іншими країнами та соціально-економічний розвиток області. Ці питання стали ключовими під час засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. До двадцять п'ятого грудня громади області мають затвердити бюджети. Як і минулого року, в пріоритеті безпека, оборона, стійкість та турбота.
Тисяч суб'єктів господарювання.
Підготувати та ухвалити бюджети громади Вінниччини мають до двадцять п'ятого грудня, аби забезпечити своєчасне фінансування усіх сфер.
Це єдинщики, це
У дві тисячі двадцять п'ятому році залишаються пріоритетними напрямками роботи безпека і оборона, стійкість та турбота.
Ми передбачали на цей рік дев'ятсот вісімдесят три мільйона на ключовий пріоритет безпека та оборона. Але, от бачите, дев'ятсот вісімдесят три і мільярд тринадцять, уже станом на перше лист, е, грудня ми перед-, е, перерахували або купили на мільярд сто мільйонів гривень. Тобто більше, е, ніж передбачали бюджетом. Це стало можливим після того, як уточнення були по результатах виконання дев'яти місяців. Якщо говорити за купівлю, ну от з цього квадрокоптери Mavic три T, шістсот п'ятдесят штук мінімум ми купили, і п'ятдесят одна частина отримала в тій чи іншій мірі.
Співпраця між громадами, областями та міжнародними партнерами є важливими у зміцненні економіки Вінниччини, а також створення нових робочих місць та залучення інвестицій. Особливу увагу під час засідання приділили обміну досвідом та реалізації спільних проєктів.
На початку року ми започаткували кілька угод з кількома донорами, які дали не один грант для територіальних громад. Найбільш яскраво, мені здається, є співпраця з ЕКТЕД. Один, одна угода, яка дала до десятка грантів в наших територіальних громадах і вже до десятка мільйонів гривень.
Вінницька обласна рада наступного року продовжить конкурс «Безпечні та стійкі громади», який запровадили три роки тому, аби підтримати військових.
Ми маємо сьогодні в області один і вісім мільярда передбачених на підтримку і Збройних сил і безпеку на територіях в громадах коштів. Це сума, яка дозволила значно покращити безпекову ситуацію на території області і в громадах, ну і суттєво допомагати нашим захисникам. Тому ми плануємо дві тисячі двадцять п'ятий рік на базі саме таких же знову принципів і пріоритетів.
Загалом громадам області на пріоритети «Безпека і оборона», «Стійкість та турбота» спрямували понад п'ять мільярдів гривень. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».